Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 21 серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні новини. Ракетний удар по центру Чернігова. Ломако розказав про наслідки. У січні-липні місцеві бюджети Чернігівщини отримали 6,2 мільярди гривень податків та зборів. За тиждень аграрії області зібрали майже 250 тисяч тонн зерна. На Чернігівщині вирощують рожеві та жовті кавуни. На Чернігівщину доставлено понад 7 тисяч антиген-тестів для визначення COVID-19. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини. Ракетний удар по центру Чернігова. Ломако розказав про наслідки. 20 серпня пройшло засідання оперативного штабу із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації з керівниками управлінь та комунальних підприємств міськради. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. Станом на 12 годину 20 серпня 163 постраждалих, 7 загиблих, 156 поранених, 115 надана амбулаторна допомога. Зараз в лікарні міста знаходяться 41 особа, 5 в тяжкому стані, решта середньої тяжкості. Медики з перших хвилин трагедії надають постраждалим всю необхідну допомогу. Вони забезпечені всім для цього, а також у наявності достатня кількість препаратів крові. Прибирання наслідків російського терору. В день трагедії близько 18-ї було отримано дозвіл на ліквідацію наслідків удару та прибирання міста. Комунальники почали роботу з віддаленої від епіцентру удару території і поступово рухалися до театру. Як тільки будуть завершені слідчі дії та робота рятувальників, вони приберуть і там. Обстеження та допомога власникам приватного житла. Ще 19 серпня ми почали обстежувати пошкоджене приватне житло і продовжуємо це робити. Зруйновані на будинках дахи відновимо коштом міського бюджету. Також у місті працюють програми допомоги власникам пошкоджених осель. Можна отримати фінансову допомогу, а також компенсацію для відновлення вікон, якими мають право скористатися ті, майну кого нанесена шкода.
Допомога від міжнародних організацій. Вже 21 серпня у місті запрацює єдиний центр допомоги постраждалим від міжнародних організацій, які готові надати підтримку у вигляді будівельних матеріалів та коштів. Вже 20 серпня чернігівці змогли отримати інформацію про його місце розташування. Заклади освіти. Вибухова хвиля пошкодила два дитсадки. В короткі терміни буде зроблено все необхідне. Значні пошкодження має будівля школи номер 3, 93 вікна, 15 дверей, спортивна зала, кабінети. Із 1 вересня заклад не зможе розпочати очне навчання. Вирішуємо питання про виділення коштів для його відновлення з міського бюджету або максимально швидко все відновити і дати старт офлайн навчанню. Громадський транспорт. Пошкоджена була частина тролейбусної контактної мережі. Вже до вечора 19 серпня все було відновлено. Також в одного тролейбуса вибило всі вікна. Комунальні приміщення. Пошкодження також отримали будівлі міської ради та відділу звернень громадян. Ліквідуємо наслідки без вкладення коштів. В пріоритеті заклади освіти та приватні оселі. Всі комунальні служби продовжують працювати над ліквідацією наслідків. Інформацію взято із сайту Челайн. У січні-липні місцеві бюджети Чернігівщини отримали 6,2 мільярди гривень податків та зборів. У Головному управлінні Державної податкової служби у Чернігівській області повідомили, що до місцевих бюджетів усіх рівнів Чернігівської області за січень-липень 2023 року надійшло 6,2 мільярди гривень від сплати податків і зборів, що на 38% більше за факт надходжень 7 місяців попереднього року. Дохід збільшився на 1,7 мільярда гривень. Майже 1 мільярд гривень із загальної суми спрямовано у бюджет Чернігівської області. Решту ж коштів отримали бюджети територіальних громад. Найбільшу частку у загальній сумі, це майже 76%, займає податок на доходи фізичних осіб, якого сплачено 4,7 мільярда гривень. Порівняно з минулорічним фактом, сума податку збільшилася на 1,3 мільярда гривень, або ж на 40%. Податку на майно за земельні ділянки, нерухомість, транспорт сплачено 520 мільйонів гривень, 8% доходів місцевих бюджетів, що на 23% більше за минулорічний факт. Єдиного податку на підприємницьку діяльність надійшло майже 641 мільйон гривень. Це 10% загальної суми надходжень до місцевих бюджетів, або на 29% більше, ніж у минулому році. Частка решти податків і зборів у загальній сумі становить 6%. Податку на прибуток сплачено 56 мільйонів гривень, рентної плати за користування природними ресурсами 86 мільйонів, акцизного податку від реалізації підакцизної продукції 176 мільйонів гривень, екологічного податку 11 мільйонів гривень. Майже половину надходжень до місцевих бюджетів області від сплати податків забезпечено платниками, що відносяться до сфери оборони, державного управління, освіти та охорони здоров'я 47,3% загальної суми або 2,9 мільярда гривень. Також значні суми сплатили сільськогосподарські 14% або 868,6 мільйона гривень та промислові підприємства 11,2% або 691,5 мільйонів гривень. Від громадян надійшло 621 мільйон гривень податків з підприємницької діяльності, плати за майно, податку на доходи – це 10% загальної суми. Галузь торгівлі та громадського харчування поповнила бюджет на 272,4 мільйона гривень. Це 4,4% доходів місцевих бюджетів. Транспорту на 194 мільйони гривень, 3,1%, лісового господарства 87,2 мільйона гривень, 1,4%, будівництва майже 50 мільйонів гривень, це 0,8%. За інформацією прес-служби Головного управління Державної податкової служби у Чернігівській області. За тиждень аграрії області зібрали майже 250 тисяч тонн зерна. У Чернігівській області станом на 17 серпня ранні зернові та зернобобові культури зібрані із площі 196,5 тисяч гектар. З них пшениці 160,6 тисяч гектар, ячменя 17,3 тисячі гектар, гороху 5,8 тисяч гектар, інших культур 12,8 тисяч гектар. Загалом намолочено 837,8 тисяч тонн зерна. Зокрема, пшениці 714,2 тисяч тонн з урожайністю 44,5 центнерів на гектар, ячменя 68,8 тисяч тонн з урожайністю 40 центнерів на гектар, гороху 14,8 тисяч тонн, рівень урожайності 26 центнерів на гектар, а також інших культур 40 тисяч тонн із урожайністю 31 центнер на гектар. Майже завершено збирання ріпаку 99% до прогнозованих обсягів. Із площі 50 тисяч гектар намолочено 148,5 тисяч тонн. Середній рівень урожайності склав майже 30 центнерів на гектар. За повідомленням Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної військової адміністрації.
На Чернігівщині вирощують рожеві та жовті кавуни. Смачні кавуни на півночі країни. Рожеву та жовту соковиту ягоду вирощують у Киселівці на Чернігівщині. А ще там вирощують лохину, солодку кукурудзу та інше. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Фермерське господарство доволі молоде, працює з 2018 року. В обробітку господарства 400 гектарів землі, зокрема 40 гектарів поливних земель. У перші ж дні повномасштабного вторгнення село опинилося в самому епіцентрі подій. На території господарства окупанти облаштували власні позиції, склади боєприпасів і шпиталь для поранених. Вони зруйнували цех із пакування кукурузи та пошкоджили багато інших об'єктів, замінували землі та пошкодили поливну систему. Особливо постраждала плантація лохини. Сільськогосподарську техніку власники господарства встигли сховати у місцевих жителів. Після деокупації області працівники господарства не мали можливості одразу взятися до роботи та відновлення через тривалий процес розмінування. Крім того, через пошкодження поливної системи було порушено технологію вирощування рослин. Але у поточному році 20 гектарів землі засадили кавунами. Для врожаю наступного року ще 2,5 гектара засаджують розсадою полуниць. У господарстві є власна пасіка для запилення рослин. Інформацію взято із сайту Челайн. На Чернігівщину доставлено понад 7 тисяч антиген-тестів для визначення COVID-19. Рівень чутливості таких тестів становить близько 96%. Для їх застосування не потрібні лабораторні умови. Тести закуплені у межах спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я України та Світового банку поліпшення охорони здоров'я на службі у людей у співпраці зі Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Всього в Україну доставлено 256 425 швидких діагностичних тестів для виявлення антигена коронавірусу SARS-CoV-2, що викликає COVID-19, і вже розподілено у кожну область. Антиген-тест дає можливість у разі підозри на COVID-19 упродовж кількох хвилин визначити наявність вірусних білків і таким чином виявити інфікування в найактивнішій фазі перебігу захворювання, щоб запобігти подальшому розповсюдженню вірусу. Забезпечення медзакладів антиген-тестами для діагностики – один з обов'язкових заходів у рамках підготовки до епідсезону. Вакцинація залишається рекомендованою, особливо дітям, які мають ослаблений імунітет чи супутні захворювання, старшим за 60 років, які перебувають у групі ризику важкого перебігання захворювання. Транспортування та зберігання вакцин за умов дотримання холодного ланцюга на рівні областей забезпечують центри контролю та профілактики хвороб. Зробити щеплення можна у сімейного лікаря або у Пункті щеплення. Нагадаємо, що загальний рекомендований курс з вакцинації проти COVID-19 – це 4 щеплення. Після 5 місяців від первинного курсу вакцинації необхідно зробити перший бустер. Друга бустерна доза рекомендована всім повнолітнім з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої. Також в Україні дозволена вакцинація проти COVID-19 з 5-річного віку. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України. Це були новини. Народний календар. 21 серпня в церковному календарі День пам'яті єпископа Мирона Критського. Цього дня не варто будувати плани на далеке майбутнє. Заборонено мити в будинку підлогу, тому що разом з тим можна вимити добробут. Не можна займатися домашніми клопотами. В давнину вважалося, що цього дня гуляють дуже сильні вітри, які починаються з нічого. Саме тому дату часто називали вітрогоном. Селяни зазвичай йшли до лісу, щоб збирати ожину, яку пізніше використовували як протизастудний та жарознижувальний засіб. З листя ожини заварювали смачний цілющий чай. А ще цього дня було прийнято ворожити на мрію. Для цього виходили на перехрестя, думали про те, чого найбільше хочеться. Якщо в обличчя дув сильний вітер, значить все здійсниться. Іменинники сьогодні: Герман, Григорій, Омелян, Леонід, Мирон, Микола, Федір. Який сьогодні день в Україні і світі? 21 серпня в Україні і світі Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. День без косметики і макіяжу, а також День поета. За останні 130 років 21 серпня максимальна температура повітря складала 35,6 градусів Цельсія. У 1946 році мінімальна ж складала 7 градусів за Цельсієм. У 1977 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 41 хвилині, а зайде за горизонт о 20 годині 1 хвилині. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.